Доброго дня, діти! Рада знову вас вітати. Хочу я вам розказати, яке зі мною диво сталося. Вранці вулицею йшла і краплинку цю знайшла. А вона сумна іде, плаче бідна, слізки ллє і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити? Де краплинка буде жити? Діти, скажіть, а де може жити краплинка? Вірно, у річці, струмку, озері, морі, океані, у водопровідному крані. Відгадайте, будь ласка, загадку. Усім відома рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, бува як скло, бува тверда. Ви здогадались? Це вода. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Вода – це життя для рослин, тварин, птахів, людей. І навіть самій землі потрібна вода, щоб вона не пересихала. Життя є лише там, де є вода. І навпаки, де знаходиться вода, там є життя. Діти, а давайте разом з краплинкою проведемо досліди і згадаємо, які ж властивості має вода. Візьмемо склянку з водою і переллємо її у порожню склянку. Що ми побачили? Так, вода – це рідина, і вона ллється. А тепер понюхаємо водичку. Що ж ми відчуваємо? Нічого, тому що вода не має запаху. А зараз ми спробуємо водичку на смак. Як ви гадаєте, який у води смак? Вірно, вода не має смаку. Але якщо у склянку з водою додати ложку цукру, який буде смак у води? Так, солодкий. А якщо покласти до води сіль, то вода стане солоною. Отже, смак води залежить від того, що до неї додали.
А ще ми бачимо, що і сіль, і цукор розчинились у воді, тому вода є розчинником деяких речовин. А тепер у склянку з водою опустимо ложку. Чи добре її видно? Який висновок ми можемо зробити? Вірно, що вода прозора. Але якщо в воду ми добавимо фарбу, якого кольору стала вода? Так, зеленою і синьою. Отже, колір води залежить від барвника, який ми додаємо в воду. А зараз спробуємо дізнатись, чи має вода форму. Візьмемо різні за формою посудини і наллємо в кожну з них воду. Що ви помітили? Так, вода набуває форми того предмета, в який вона налита. Отже, власної форми вода не має. Діти, а в якому стані може бути вода? У твердому – це лід, град, сніг, іній. У рідкому – дощ, роса. Та газоподібному – це хмари, туман, пара. А зараз послухайте, яка пригода сталася з краплинкою. У великій гарній річці жила маленька краплинка. Вона з цікавістю слухала спів пташок та квакання жаб і мріяла про подорожі. Цілими днями крапельки гралися одна з одною, і їм було дуже весело. Настали спекотні дні. То одна крапелька, то інша, і з жари випаровуючись, піднімались в небо. І хмарка, на яку піднялися крапельки, попливла. Плила над лісами, полями, містами і селами. Все нові і нові крапельки приєднувалися до хмаринки. І ось хмарка перетворилась на величезну хмару, а крапельки стали такими важкими, що хмара їх не утримала, і хлинув дощ. Наша крапелька разом з іншими впала на землю. Проходячи через ґрунт і пісок, крапля очистилась і стала прозорою, схожою на маленький кришталик, і тепер через ґрунтові підземні води потрапила до річки і знову готується до нової подорожі. Ось така пригода крапельки і називається кругообіг води у природі.
Діти, вода – це справжнє диво. А що потрібно робити, щоб вода не зникла на нашій планеті? Вірно, воду треба берегти від забруднення, не кидати сміття у водойми, економно використовувати водні ресурси. Адже вода має велике значення для усього живого на землі. Діти, подивіться, як посміхається наша краплинка. Вона задоволена вашою турботою про неї і з нетерпінням чекатиме про нову зустріч з вами. І я вам кажу до нових цікавих зустрічей!